І всім привіт, народ! З вами я, Люцифер, і ми продовжуємо грати в AshOfGods. Що ж, так, минулий раз ми зупинилися на тому, що ми покинули таке те місто, яке впало під жнивою. Вот. І тепер у нас відкрилася карта, і щось мені це стало нагадувати трохи Dragon Age перший. Ну окей, добре, ладно, давайте. Так, ви в задумі дивитесь на західну дорогу, на якій видно свіжі сліди коней і навіть темніють краплі пролитої крові. Все вказує, що гонитва помчала за Раском туди. Як ти думаєш, Кригере, варто спробувати наздогнати його? Цей старий далеко не так простий, як здається. А, блін. Як ти думаєш, Кригере, варто спробувати наздогнати його? Цей старий далеко не так простий, як здається. Щось мені підказує, що про жнива він знає куди більше, ніж тобто не було. Кригер чухає потилицю. Оце я готовий повірити. Бачив, як він браму запечатано відкрив. Точно щось знає. О, наздогнати ми його можемо, але це ж дорога не навпростець до Менгіру. І фора у нього є, хоча й коник не вельми. Гак це щонайменше цілий день втратимо. Вас долають сумніви. І при цьому все одно можемо не встигнути, а за ним ще й божевільні вартові в'язались. Могли ж і прибити вже. Гаразд, зараз вирішу. Так, а ух ти ж йопту. І що це? Блядь, це типа вибор путі тепер? Чорт. Село Гремляче. Окей, ми пройдемо. Угу. Дозорна вежа. Гебонська вежа. Угу, угу. Так. О, можна прочитати. Так, е, путівець між Альбусом і ду... дозорною вежею, побудованою недалеко від колишнього селища. Е, будинки тепер ви, е, видобують вугілля іншому місці, а вежа і, і назва путівці так і залишилась. Ага. Ну ладно, давайте підемо тоді в вугільний путь. Так, продовжимо. Підемо так. Я не знаю, правильно, неправильно.
Дорога повертає, ви вже бачите вдале, вдалині дозорну вежу. Домівки придорожні варти і служак митників, а прямісько під ногами ваших коней сліди недавнього злочинства. Пограбований візок, змордована родина, зарубаний селянин, зґвалтований задушена селянка і роздавлене немовля. І криваві сліди, що ведуть до вежі. Кригер витирає рукавами піт з чола. Прокляття! Хто ж це накоїв? Звідки розбійники... Розбійний люд узявся? Лихо щойно почалося, а на тобі! От погонь, вони ж напевно до вежі рушили. Не інакше як на мину митну скарбницю націлилися. Ви піднімаєте руку, вимагаючи тиші, і дивитесь вбитих. Ми спізнилися на лічені хвилини. Кров ще свіжа. Погонь, що тут погралася, ще не мала встигнути до дозорної вежі дійти. Не зале... Наздоженемо їх і порішаємо. Коней берегти. Подорожі ще не кінець, а нових ніде взяти. Битися пішими будемо. Зовсім скоро ви наздоганяєте душогубів. Ті не очікували на появу е- збройованого загону, але зреагували швидко, одразу побігли до лісу. Тільки ви не збираєтесь дати їм втекти. Ух ти ж йобаний в рот. Це... Ух. Ой-ой-ой. Так, так, хто у нас тут? Нет, братан, ти... Як тебе прибрати? Приберись. М-м. А що, тебе нельзя прибрати, чи що? Цього можна. М-м-м. Отак. Так. А кому її можна? Один до енергії. Давай гледі. Так. Ну що, до бою? Ай. Нічого, зараз ми порвемо цих розбійників. Ну, ми маємо їх порвати. Але, блін, що не можна за лідера змінити? У нього вже два черепка, а я не знаю, як їх прибирати. А здається, якщо він п'ять набере, то все. Крякне нахрен. І що тоді робити? Ой. Непонятно, в общем, непонятно. Ну нічого, щось придумаємо. І... Довго ти ще будеш завантажуватись?
Ой. Ой. Ой, перепрошую. Спати хочеться. О. Так. Лучник сюди. Лучник сюди. Ти тут і стій. Ти теж тут стій. Отак і почнемо. Так. Ну це карти, які я так і не використав ні разу. Так. Лучник. Ем... Так, дванадцять здоров'я? Ніхуя собі. Ніхуя собі. Так, а кого, кого нам бити? Так. Угу. Так, ну. А, типа, тільки його можеш вбити, чи що? Ладно, давай по енергії шльопнем. Ну, все одно зараз ще підійдуть. Охренеть! Що, так можна було, що ли? Жага помсти. Так, зменшує атаку на п'ять, збільшує атаку на один. А, удушення, зменшує здоров'я на десять. Нічого собі. А, о, ну що таке? Цікаво. Так, ти. М. Так, підходиш. А що, і не стріляєш? Ладно, тоді ми зробимо так. М. Ну. Так. Давай виверт, ладно, хрен з тобою.
Блять. Що, що, що вони роблять? Це як взагалі так? Захист на десять, зменшить здоров'я на п'ять випадковому ворогу та збільшує енергію на два всім союзникам. Збільшує атаку на два випадковому союзнику. А давай попробуємо. А хулі ні. О, у них теж є лучник, ладно. Угу. Ух, йой. Так, ти. Так, наносить шість шкоди та збільшує атаку на один. Наносить дев'ять шкоди. Так, знімемо тобі енергію нахрен. Так, тут ну що б? Ось так. Е, а чого ти не здох? Ти ж мав здохнути взагалі-то. Ти нічого не попутав? Так, мінус один, добре. Ой-ой-ой. Так. Так, давай сюди і... Це що? М-м- Ну, а як це примінити? А, о. Все, так, тепер. Ти давай стріляємо. Так, мінус другий. Шикарно. Ой-ой-ой. Угу, угу. Так, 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 так. Давай ось так. Ай.
Так, є. Майже добили. Та досить вам її пинати, блядь. Так, тут мінус ще один. Добре. Да я їх все одно в, ну, в бій не збираюся пускати. Опа, так, є. Ага. Угу, так. Ага. Так, ладно, давай по енергії вам стукнемо. Та досить, блядь, її бити. Так, ти. Добуваєш лучника. Є. Як він задовбав. Так. Угу. Та без різниці, добиваємо у будь-якому випадку. Так, стікси п'ятдесят, золото тисяча двісті. Е, стара руна, плюс чотири здоров'я, мінус енергія. О! Так, в них рівень піднявся. Окей. Зараз подивимось, так. Після сутички ви озираєтесь на вежу. Не такі ж, не так вже й вона далеко. Щоб до неї не долетіли, щоб до неї не долетіли звуки бою. Однак ніхто вам на допомогу звідти не кинувся. Хоча, чим допоможе декілька вартових проти такої розбійницької зграї? Ви вирішуєте подумати про це пізніше і наказуєте загону рухатись до вежі. Опа, ще якась подія буде. Хм. О, cinematic. О, майже cinematic.
Ви оглядаєте вежу і бачите, що її брама відчинена і на посту нікого немає. Ви здивовано повертаєтесь до Кригера. Кригер оглядається. Голову б відірвати за таку службу. Куди вся варта поділася? А, стань же у... Стань же у дорозі. А, найнай... Найнадійніший з усіх. Та й о, митаря не видно. Тут що коїться взагалі? Трясся вашій матері. Стайне! Ви зупиняєте неприятеля. Не кричи, здається, тепер краще не привертати до себе уваги. Глянь краще, чи не поранено когось із наших серйозно. Кригер хитає головою. Та нема нічого, та немає нічого, так, подряпини. Ти ж як звір кинувся вперед, ну і решта за тобою, та й що там після того, що ми побачили? Я б цю мерзоту й голими руками розірвав. Ви погоджуєтесь? Майже так і вийшло. Думаю, вся погань, що в нашій землі, в землі таїлася, тепер вибереться назовні. Ну і гаразд. Огляньмося, не подобається мені тут. Так. Окей, ну давай. Подивимось сюди, що тут, що тут, що тут сталося? Оглядає вежу. Тут крови каміння і вибита брама, схоже зсередини. Кригере, тут вочевидь когось вбили. Когось? Ясно кого, або митаря, або Стайна, або другого вартового. Забув уже кого відрядив. Тільки де трупи? Може, ну його дурне, їдьмо далі, озираючись. Золоті слова, капітане, чого ж чекати? А що як усі ці одержимі з міста вирвуться? Ось тільки куди бігти, незрозуміло. Ні, спершу розберемося, що тут сталося, щоб іще в якесь лайно не вляпатися, і так уже вдосталь. Так. Що думаєш, Фіску? А, відсидитися треба. Може, це й не жнива ще, знати, знайти тихе місце і відсидитися. Я завжди так робив, завжди допомагало. Ти, отже, в тихому місці ховався, коли в запої йшов? Ну і часто тобі вдавалося відсидітися. Дурень ти, Фішку. Якщо це жнива, відсидітися не вдасться. А якщо не жнива, то тим більше. Знайдуть нас, не сумнівайся. А чого це нас шукати мають? Ми ж нічого такого не зробили. Убили дрібку міщан, але ті ж самі на нас полізли. Це ти королівським чиновникам розповідатимеш. А я волію сам розпоряджатись своєю долею. Сидіти в норі й чекати, коли її окропом зальють, мені не хочеться. Як вважаєш, Крігера, куди далі? Ну, точно не повертатися до міста. І так на силу відбилися. Я думаю, біля священних каменів треба шукати допомоги. Звідси до найближчого і недалеко зовсім, якщо прямо та на конях.
Думаєш, ти один такий розумний? Варто народу в місті прочухатися, тут же до менгерів потягнуться. Може, відразу до дальньої кам... до дальнього каменю поскачемо? Місця там не дуже... Місця там не дуже людні. Один остріг тільки й стоїть, а тут по хуторах і селах лю... людців багато набереться. Нема чого ризикувати. Хто його знає, як довго стрікси будуть нас боронити. А ну як у вас всього один день у запасі. Поїдемо до найближчого, що за селом Гримляче. І досить на цьому розмову, мабуть. Треба декількох стрільців на пошуку старшини Стейна відправити, нехай швидко глянуть околицю. Так, ну окей. А, стрікси це, походу, захист нас від цього, ладно. Так, ви командуєте. Годо, Брете, фі... Фліте. Ви наче спритні. Пошастайте навколо і біля річки, гляньте тільки обережно. Якщо навколо вежі нікого не знайдемо, поїдемо далі. Соп повертається до вас і каже. Піду я із Годою, мало що які там психи довкола вежі ховаються. Без мене хлопці так просто не відб'ються. Стрільці дістають зброю і починають обходити вежу. Ви звертаєте увагу, що Соп іде попереду, явно прикриваючи собою Году. Ви повертаєтесь до Кригера. Ти це бачив, друже? Соп так і бігає за Годою хвостиком, а той тільки кривить пику. Якась нестирлива у хлопця дружба. Криг усміхається. <laughs> Це так, знаєш, як сопа кличка, яка в сопа кличка в роті. Бурмило. Вкрай добрий хлопець, завжди робить, що скажуть, старш... стараний, але як тільки з'являється Года, одразу й чекай чогось не того. Вам залишається лише хитати головою. Молодь, поки у боях не, не загрубнуть, треба пильнувати, вони вже повертаються. Швидко обернулися. Це ж Стайн там разом із хлопцями. Ходімо поговоримо з ним. Опа, Стайн. Хто? Сука, Стайн, блядь, чи знайоме? Враження ніби з Гри престолів якийсь там Баратеон чи що. Так, затягуючи пояс тремті... тремтячими руками. Якого демона? Що за перевірка, Кригере? То немає нікого весь день, як вимерли, а то нав... натовп. Чого в шинку не сидиться? Ти чого це наче з ланцюга зірвався? Розповідай, старшино, що за срань у тебе тут сталося? Чого брама не закрита? Стайн огризається і закриває одну із стулок воріт. На, на її зовнішній стороні чорніє випаленим слідом половина точно такого ж знака, як на брамі Аль... Альбіуса. Хапаючись за мить. Стій! Не чіпай другу! А то знов це прокляття набере сили. Е, сили згубити нас усіх хочеш, сучий сину? Кригере, заспокойся, Стайн навряд чи бажав нам зла.
Та мені начхати, чого він там бажав, я не хочу збожеволіти, тим більше поруч з тобою. Ай, лояльність знизила. А я б із задоволенням позбувся, щоб болю цього триклятого не відчувати. Що, що там у вас у місті сталося? Що на дорозі? Стривай, я дивлюся, ти за шию хапаєшся. Виходить, і тебе прихопило. Як ти тримаєшся? У тебе є стрікс? Ні, я... Ні про які стрік... стріпси я не знаю. А ось останній льодок із-под каменів, він точно помагає. Прикладеш до шиї і легше. Мож... Можна далі на посту стояти. От і розкажи нам, що на цьому твоєму посту сталося. Не сам же цей знак тут намалювався. Я тобі не храмовник, аби знак, знаки розібрати. Чудовисько яке з'явилося, жах, що, що таке, як стояли ми з митарем, так і на землі й розляглися. На горі рам... Рамлін був, я чув, і він теж гепнувся. Добре з вікна не випав. Виродок цей до брами підійшов і знак викреслив, немов вогнем намалював. Тут мені і шию припекло, а він зуби свої сірі вишкірив і каже, що тепер, мовляв, усім кінець. Правда, може, про слова мені це здалося? Тренувався він тут чи що, трясся йому. Тобі стай не пощастило, що вцілів. Так. Як ви печать могли зламати? А з дуру. Рамлін усередині був. Покотився по драбині донизу зі страху, ось і вибив собою нашу гнилу браму, чим печаті зірвав. Тут нас і припекло. Митар одразу сказився, пощастило Рамлінові, що на мене, що на мене поліз. Очі витріщені, з рота піна. А де цей другий дозорець? Митар де? З митарем лихо сталося, збожеволів, кинувся на мене, а я ледве відбився. Порішив його в підсумку, звичайно. Він тепер за вежею лежить, ось так буває, жив як людина, а помер як звір. А Рамлін утік. Гадаю, він вирішив додому, до свого села, що біля Менгіра, Гримляче називається. Тільки я його не звинувачу, краще вже так, ніж як митар. Ти що, не чув, як ми тебе кликали? Так, ласти я... Так ласти я хотів... хотів. Кликали мене чи не кликали, я лі... лід з-під каміння виколупував. А не віриш, розжар ніж на а, багатті, та до шиї приклади, та ми подивимось, як відгукну... відгукуватися почнеш. То ти стоїш на посту чи лід добуваєш? Зайняйсь... Зайнятися більше нічим. А що підводити... Підводи перевіряти, яких немає. Сьогодні, наприклад, з полудня купець тільки цей з дивною сокирою проїхав. Раск, здається, його звуть. А за ним потім близько дюжини вартових проскакало. І все, без ніч... і всі без нічого.
Збирайся, їдемо з нами. Оце вже ні, хотілося б пожити залишок днів так, аби соромно не було. Я свій обов'язок до кінця виконувати буду, що й вам раджу. Ти нас у чому звинувачувати хочеш, Стайне? Я тобі не суддя, Торне, тим більше, що ти у відставці, але ось Кригер хіба не повинен в Альбусі стрільців і дозорних опікати? І вбивати своїх же вартових і містян, які ріжуть одне одного? Ні, не хочу я в цьому божевіллі брати участь. М-м, блін, а я не щось. Кригере, облиш, у кожного своя правда. Ле... Та в смислі опять лояльність знизилась, йобана в рот. Це так, хтось відмовляється е, здурілих вбивати і замість цього хоче врятуватись. І врятувати своїх друзів, а хтось ховається за боргом та іншими гучними словами. Борги розсудять, їдьмо. А, боги розсудять, йобана в рот. Рамлін, опа. Йоп твою мать, попиздимо ще з Рамліном, хулі ні. Там біля долині Менгіра село Гремляче, якщо Стайн має рацію, другий вартовий туди втік, до рідних. Що скажете, Кригере? Що взагалі за людина цей Рамлін? Ну, як людина він непоганий, а вартовий з нього непутящий. Тонка він, трясці йому натура. Манірний весь якийсь, з рідні в нього тільки бабця, яка чорна, ну, з вандилів. І воно відразу видно, що з нею ріс без батька. А чого ж ти його взяв? Шкода стало, чи хто попросив за нього? Та хто за нього попросить? Кажу ж, одна тільки бабця з рідні, а взяв я його, знаєш, як нудно в дозорі стояти, а цей Рамлін, по-моєму, всі казки на світі знає. У мене кожен вартовий радий був з ним чергування розділити, та й послухати різне. Сміючись, ні, ну ви погляньте, що мирний час з вартою робить. Гаразд, нам в будь-якому випадку знайомий у селі біля Менгіра не завадить. На ночліг до нього напроситися у разі чого. Так, окей, добре, попиздували далі. Йобін-бобін, бляха-муха. Це тільки одна подія, на двадцять хвилин розтягнулася. Жесть. Так, старе русло, мертве джерело. Так, манівець навколо зруйнованого мосту, вузький, стежка серед... Ох ти ж, як мать. А тут? Дорога кам'янистої, кам'янистою рівниною, якою в'ється пересохле русло гірської ріки. Угу. Так, а це що?
А, ну як в Dragon Age, окей. Так, продовжити мандрівку. Керівництво загоном. Так, давайте я хочу оглянути, що за підвищення рівня. О! Так, доступно вмінь. Пу-пу-пум. Так, плюс п'ять до здоров'я. До часу перезарядки. Мінус вісім здоров'я до ціни. Угу. Давай оце. Вимога вісімнадцять здоров'я, три енергії. Ну, типу, блядь, ну це таке собі. Так, тут в тебе що? три енергії плюс один до ходьби. Так, три до захисту, один до атаки. Мінус три до часу перезарядки. Давай оцю пасівку. М, Поранення середнє. А як мене тебе вилікувати, бля, братан? Ладно, так. Е. Так, добре, я думаю, на цьому ми, навірно, серію завершимо. А ви підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Загалом буду радий будь-якій вашій активності. З вами був Люцифер. Всім удачки, всім па-па.